Вправа 777. Порівняйте числа. Ну що ж, стартуємо. Давайте уважно дивитися на завдання. В першому завданні нам треба порівняти 5 тринадцятих і 7 тринадцятих. Знаменник у нас однаковий, тоді чим більший чисельник, тим більший дріб. Отже, тоді пишемо, що 5 тринадцятих і 7 тринадцятих. Там, де більший чисельник, а це 7 тринадцятих, він буде більший, ніж 5 тринадцятих. Так? Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо 37 41 і 34 41. Знову ми бачимо, що знаменник у нас однаковий. Тоді чим більший чисельник, тим більший дріб. Записуємо тоді, що 37 41 і 34 41. То тоді тут у нас 37 більше, ніж 34, то і цей дріб 37 41 більше, ніж 34 41. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 11 п'ятнадцятих і 11 тринадцятих. Тут уже в нас однаковий чисельник. Ну а тут уже навпаки, там, де більший знаменник, там буде менший дріб. Тобто, якщо ми запишемо зараз 11, пишемо п'ятнадцятих і 11 тринадцятих, то так як чисельники однакові, то бачимо, що тут у нас знаменник більший, то цей дріб, там де знаменник більший, буде меншим. Є. Ну що ж, наступне четверте завдання. Бачимо 29 п'ятих і 29 шостих. Чисельники в нас однакові. Тоді аналізуємо знаменники. Пишемо тоді 29 п'ятих і 29 шостих. Так як у нас більший знаменник у 29 шостих, то цей дріб буде менший, якщо в них однакові чисельники. Так, то ми записуємо, що 29 п'ятих у нас більше, ніж 29 шостих. Так, ну що ж, ідемо далі. П'яте завдання. Бачимо 7 дванадцятих і одиниця. Ну, 7 дванадцятих і одиницю як можна порівняти? Можна пригадати, що 7 дванадцятих – це правильний дріб, а кожний правильний дріб у нас обов'язково менший за одиницю. Але чому ми можемо так записати, що 7 дванадцятих порівнюємо, а одиниця – це 12 дванадцятих. То тоді знаменники в нас однакові, чим більший чисельник, тим більший дріб. То ми пишемо ось так. То виходить тоді, що 7 дванадцятих менший за одиницю. То пишемо тоді, що 7 дванадцятих у нас менше за одиницю. Добре. Аналогічно бачимо 16 п'ятнадцятих і одиниця. Одиниця, давайте, щоб легше було порівнювати, ми скажемо, що це як 15 п'ятнадцятих. Ну і порівняємо їх. Ну, але неправильний дріб 16 п'ятнадцятих, у нас чисельник більший, ніж знаменник, він буде більший за одиницю. Чому? Давайте дивитися. Отже, пишемо 16 п'ятнадцятих, а одиницю я запишу як 15 п'ятнадцятих. Чудово. Знаменники у нас однакові, чим більший чисельник, тим більший дріб. Тобто тут треба поставити знак більше. То виходить, що тоді 16 п'ятнадцятих у нас більше за одиницю. Є. Ну і далі бачимо 3 третіх і 19 дев'ятнадцятих. 3 третіх – це одиниця, і 19 дев'ятнадцятих – це одиниця. Тобто ми пишемо, що і тут можемо записати одиницю, і тут одиницю. Ну, а одиниця у нас дорівнює одиниці. То ми можемо сказати, що 3 третіх у нас дорівнює 19 дев'ятнадцятих. Є. Ну і останнє восьме завдання. 32 37 і 5 четвертих треба порівняти. Ну що ж, тут дещо складніше, бо в нас і чисельники різні, і знаменники різні. Але ми бачимо, що 32 37, давайте я спочатку порівняю з одиницею. То ми пишемо 32 37. Це буде, і одиниця це 37 37. То ми бачимо, що 32 37 у нас менше за 37 37, бо знаменники однакові, а чисельники, чим більше чисельник, тим більший дріб. Тобто я можу сказати, що 32 37 це у нас правильний дріб, він, звичайно, що менший за одиницю. Добре? Тобто 32 37 менший за одиницю, а тепер 5 четвертих. Ну, як нам порівняти 5 четвертих з одиницею? Ну, 5 четвертих і одиниця, одиниця – це 4 четвертих. То я можу тут записати, що 4 четвертих – це одиниця. У нас і 5 четвертих. Знаменники однакові, там, де більший чисельник, там більший дріб, то ми пишемо, що 4 четвертих менше за 5 четвертих. Ну, або ми пишемо одиниця менше 5 четвертих. Але якщо одиниця менше як 5 четвертих, то тоді виходить, дивіться, 32 37 менше за одиницю, а 5 четвертих більше за одиницю. То тоді пишемо, давайте напишемо тут, тоді Записуємо, що 32 37 у нас менше за 5 четвертих. Хто пам'ятає правило, що будь-який правильний дріб менший за будь-який неправильний дріб, той міг одразу це записати. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.